І зараз можна подивитися, їдемо з горочки. Є чудова рекуперація, тобто автомобіль автоматично заряджається під час спуску з горки. За сьогодні проїхали 37 кілометрів по місту. Середній розхід вже змішаний траса плюс місто 13,7 кВт на 100 км. І за цей час 37 км з'їло 10% батареї. Залишок остаточного ходу 230 км. І рухаємося далі, подивимося, скільки проїде Zoe на повному заряді батареї до нуля. Третій день нашого забігу. Renault Zoe 2020 рік, 52 кВт. Постояла авто 2 дні на домашній парковці при температурі 22-20 градусів. З'їло 4% батареї за 2 дні. І продовжуємо наш шлях. Сьогодні подолаємо близько 130 км по трасі плюс місто. Подивимося, наскільки вистачить з Renault Zoe заряду. Поїздили трохи по місту, з'їла 5% заряду батареї. Зараз виїжджаємо на трасу, подивимося, як далі буде розход батареї йти. Проїхав 100 км міста плюс траса. Розхід у відсотках батареї склав 28%. Запас ходу ще на 114 км. Рухаємося далі. Три сотні кілометрів проїхали. Залишок в відсотках 15% батареї. Залишок ходу пише 65 км. Їдемо далі, дивимося, скільки проїде остаточно кілометрів на повному заряді Renault Zoe 2020 рік, 52 кВт комплектація. 7% заряду, їдемо далі. 6% вже показало, що готуйтеся до ближчої зарядки доїхати, їдемо далі. Дивимося, скільки буде пробіг на повному заряді. Чудовий захід сонця. 350 кілометрів, 4% зарядки і 26 запасу ще залишилось. Чудовий результат, їдемо далі. 360 кілометрів проїхали, 3% заряду залишилось, їдемо далі. 1%, 367 кілометрів проїхали, їдемо далі. Чудовий захід сонця. 370 кілометрів проїхала Renault Zoe 2020 рік, 52 кВт від зарядки від 100 до майже нуля. Відмінний результат. Будемо їхати на зарядну станцію заряджатися. Приїхали до домашньої зарядної станції. Якраз показала 0% заряду і пробіг в кілометрах 371 кілометр загального пробігу на одному заряді батареї від 100 до 0. На Renault Zoe 2020 рік, комплектація батареї 52 кВт. Чудовий результат.